Доброго дня! Сьогодні ми повинні з вами розібрати створення, точніше виконання завдання з теми системи керування базами даних для підготовки до олімпіади. По-перше, передивимося завдання. Перше, що ми повинні створити, це ми повинні відкрити базу даних міста України з таблицею міста і необхідно зробити наступні дії. Зразу давайте подивимося ось ця таблиця міста, в нього ключове поле іде код міста. Відкриваємо відповідну базу даних і виконуємо завдання. Це завдання у вас розташовано в архіві, який ви скачали вже. Ми відкриваємо учаснику папку Access і відкриваємо нашу базу даних, яка називається Міста України. Згідно з, з умовою включаємо всі макроси. Окей. Придивляємося умову. Згідно з умовою, цю базу даних ми повинні зберегти з іменем Access. Це скопіювали. Далі виконуємо Office. Сохранить как база даних Access. Вставляємо назву і вибираємо розташування нашої бази даних. Так як у нас іде тренувачна, ми її зберігаємо в папці Олімпіада для тренування. Ви відкриваєте відповідно свої папки, в які ви виконуєте всі завдання. Сохранить. Зберігаємо. Наша база даних збережена. Окей. А, на початок давайте подивимося, що саме ви повинні будете створити, що ви повинні будете отримати після створення цієї бази даних. У вас є, це вже зроблений варіант. По-перше, у вас повинна бути кнопочна форма створена, повинні бути три таблиці. Таблиця міста у вас вже створена, тільки з неї потрібно буде вистав... вибрати, для неї створити ключове поле. Ви повинні будете створити таблицю гіганти, і потрібно буде експортувати, імпортувати з екселівського документа таблицю площа. Що значить кнопочна форма? Це останнє завдання буде. При відкритті на цій кнопочній формі ми відкриваємо. Відповідним чином у вас відкривається форма гіганти і виконуються запити, які прописані в умові задачі. Зараз ці всі дії ми з вами будемо поступово виконувати. У нас іде перша таблиця міста. Відкриваємо цю таблицю, переходимо в режим конструктора.
І для коду міста це поле зробимо ключовим. Це поле нам потрібно бути, повинно бути ключовим для створення зв'язків між полями. Закриваємо цю таблицю, зберігаємо зміни. Тепер створюємо нову таблицю, яку ми будемо називати згідно з умовою таблиця «Гіганти». Ця таблиця повинна містити чотири поля. Це код гіганта, місто гігант, опис і герб. Зараз ми створимо цю табличку. Клацаємо кнопочку «Переход на вкладку Создание», таблица. Переходимо в режим конструктора, сразу зберігаємо цю таблицю і надаємо їй місто, назву «Гіганти». Окей. В режимі конструктора будемо створювати далі поля. Перше поле у нас іде код гіганта. Це буде ключове поле. Наступне поле у нас іде місто гігант. Це буде текстовий формат. Далі наступне поле, це у нас іде опис. А е, в документі Р Т ви вже передивлялися і бачили, що це поле містить великий текст. Тому ми даємо цьому полі, е, полю тип даних поле мема. І е, останній елемент, останнє поле, яке у нас буде, це герб. Е, туди потрібно буде вкласти, е, містити малюночок нашого е, герб відповідного міста. Тому тип даних ми вибираємо вот здесь вот вложение. Вибрали. Переходимо в режим таблиці. Да, ми зберігаємо. Перейшли в режим таблиці. А, місто гігант. Відкриваємо відповідний текстовий документ ер те ефовський, яке містить відповідну інформацію. Ось це гіганти ер те еф. І починаємо заповнювати нашу таблицю. Скопіювали, вставили сюди, вибираємо опис, вставляємо опис. І е, зараз ми додамо е, малюночок. Е, клацаємо правою кнопкою миші на відповідне поле, у нас виходить контекстне меню, в якому вибираємо «Управління вложеннями», розділ. Вибираємо «Добавить» і вибираємо відповідний наш файл із папки учаснику Access. У нас іде, зараз ми працюємо з Києвом, Київ Сіті, открыть, добавить.
Закриваємо ОК. Цей малюнок у нас вже був доповнений. Так само, аналогічно до цього, ми заповнимо всі інші сім полів, шість полів. Відкриваємо знову таблицю гіганти, копіюємо назву міста, вносимо цю назву до таблиці. Далі копіюємо опис міста і вносимо в нашу таблицю. І додаємо вложення, тобто герб міста Запоріжжя. Для цього, знову ж таки, клацаємо правою кнопочкою миші на відповідні клітиночки нашої таблиці, вибираємо управління вложеннями, добавить, вибираємо герб Запоріжжя, открыть, ОК. Після того, як ви внесли всі відповідні елементи, ваша таблиця повинна містити, мати ось такий вигляд. Переходимо до наступного пункту. А наступним пунктом нашої умови є це створення таблиці площа. Для того, щоб створити цю таблицю площі, ми повинні імпортувати дані з файлу площа X L S, щоб створилась третя таблиця відповідно до нашого зразка. Як саме ми будемо імпортувати ці файли? Ми переходимо на нашу базу даних, вкладка «Внешние данные» і вибираємо імпорт, Excel, імпорт електронної таблиці Excel. Є. Обираємо місто розташування нашої таблиці, з якої ми будемо проводити імпорт. Є. Натискаємо кнопку ОК, переходимо далі. Вам пропонується, де розташувати з листа першого. Беремо цю таблицю, натискаємо кнопку «Далі є», вибираємо первая строка, содержит заголовки столбцов, натискаємо «Далі», ім'я поля область, тип даних текстовий, далі. А нам потрібно определити ключ. <coughs> Клацаємо. Переходимо, що ключом буде у нас назва нашої області. Далі. І імпорт таблицю. Ця таблиця називається у нас площа. Готово. Закрити. Таким чином, ми з вами створили третю таблицю нашої бази даних, яка називається у нас площа. Ось ця Таблиця у нас зроблена. Переходимо знову до умови. Наступним кроком для трьох таблиць необхідно створити ключові поля і налагодити зв'язки відповідно, відповідно схемі даних. Відповідні ключові поля у нас вже були створені, тому зразу переходимо до створення схеми даних нашої бази даних. Для цього переходимо на вкладку «Робота з базами», «Схема даних» і е, одна таблиця в нас вже стоїть, це таблиця міста. Клацаємо правою кнопочкою «Добавить таблицю». Вибираємо таблицю «Гіганти» і вибираємо таблицю «Площа». Є. Зараз будемо встановлювати зв'язки. Зв'язки ми встановлюємо наступним чином. Перетягуємо ключове поле «Область», зажавши ліву кнопочку миші на а, поле «Область» таблиці міста. міста. А, обеспечение целостности і натискаємо «Создать». Далі, код міста звідси перетягуємо на код міста «Гіганти». Знову ж таки, забезпечуємо обеспечение целостности один к одному. Создать. Схема даних у нас створена. Цю схему даних закриваємо. Закриваємо, зберігаємо, да, ми зберігаємо відповідну схему даних. Наступний крок. Далі ми повинні з вами створити форму гіганти за відповідним зразком. Для створення форми ми виконуємо наступні дії. Таблиця гіганти. Переходимо на вкладку «Создание». Вибираємо «Форма». Автоматично нам створилося, ми отримали ось таку форму. Нам потрібно її відформатувати згідно з ось цим, це вже нам не потрібно, згідно з цим зразком. Для того, щоб це робити, ми використовуємо інші два режими, а саме режим макета і режим конструктора. В режимі макета ми прибираємо логотип і змінюємо назву «Гіганти» на найбільші міста України. Найбільші міста України. А далі, цей напис ми можемо передвинути, пересунути, відповідним чином відформатувати шрифт.
Є. А далі переходимо до роботи в режимі конструктора. В цьому режимі нам потрібно, по-перше, поміняти місцями розташування наших полів. Ми збільшуємо відображення нашої форми. Для того, щоб це зробити, ми повинні спочатку розгрупувати елементи, які у нас тут є. Натискаємо «Группировать» і «Розгруппировать». Тобто ці вже елементи у нас будуть повинні стояти окремо. Зараз хватаємо за поле герб, переносимо його нижче, переносимо нижче поле опис, змінюємо розмір для відображення елементів код міста, назву міста, виконуємо відповідним чином вирівнювання. Код міста у нас іде за правим краєм, а місто за лівим краєм. Далі переносимо поле герб в верхню частину нашої форми і змінюємо, зменшуємо розмір. Зараз, секундочку, потрібно зменшити розмір нашого поля. Знову переносимо його, роздвигаємо. Так, далі зменшимо загальну форму, розміри форми. Поле для відображення текстової інформації, тобто описа міста, ми збільшуємо в розмірах. І переходимо в режим форми, щоб передивитися створену нами форму. Передивляємося відображення всіх елементів, які є в нашій формі. Таким чином, цю форму ми з вами створили. Да, зберігаємо і даємо нашій формі назву «Гіганти». Окей.